У нас проблеми з мобілізацією, тому що не вирішена проблема з демобілізацією. Тому що ситуація виглядає так: ти попав в ЗСУ, як звідти вийти, я вже сказав. І інша людина, ну, умовно кажучи, яка там ухилянт. Звісно, це погано, це неправильно. І я не виправдовую нікого. Але я пробую показати, що коли не вирішуєш питання якесь важливе, то воно обростає комплексом додаткових питань. І ми котимося в прірву, не до перемоги, до речі, про яку сказав Володимир Олександрович. Ми витягуємо її. Чому? Тому що я маю знати, добре, ви прийшли до мене, ось поліцейський, ось представник ТЦК, добре, ви хочете мене мобілізацію, питань нема. Я маю знати, як це буде взагалі відбуватися. І ми наладили таку систему, підтягнули ресурси, переглянули все населення, там, не знаю, що зробили, але зрозуміли, що у нас можуть бути ротації. Ось там 2 роки воюєш, 2 роки відпочиваєш і так далі. Ну, наприклад, я говорю. І я розумію, що я сьогодні, якщо я вже третій рік воюю, а деякі четвертий, то 100% я скоро-скоро звільнюсь, тому що, ну, раніше не вирішили, а ось воно вирішилось, і нас звільнять, і ми точно там 2 роки там не будемо торкатися цього питання, тому що інша ротація буде знаходитись. І той ухилянт, який по кущам ховається і бігає, чи по там річкам плаває, чи де він, знову ж таки, їх не виправдую абсолютно, але тим не менше, він має знати, ага, якщо мене там, ну от, дали мені бойову поїздку, то я розумію, що, ну, я піду там, ну, наприклад, на 2 роки, ну, багато це мало, для когось це буде все одно багато, для когось це все одно буде не аргумент іти, але я думаю, все одно це краще, ніж невизначеність. Все одно це вже якийсь буде, ну, вже якийсь образ, обриси, ну, чогось зрозумілого і чесного, отакого відкритого. От я влада, ось ви населення, ось ви громадяни. Давайте от діалог. Дивіться, хлопці попали на фронт, ну їх треба змінювати. Ну не може так бути довго. Ну хорошо, четвертий рік, ну п'ятий, ну а далі як? Ну зрозумійте. Тут надо зрозуміти, що це люди, які, ну, опираються, деякі ж ви ж бачите, і ногами і руками опираються, не хочуть. А чому? Так, там погані вони, ну, це я не говорю, можливо, погані, можливо, хороші, не знаю. Але вони опираються, тому що, на превеликий жаль, правда життя така. Хтось, як, ну, писала, да, здається, Михайло чи хто, що, а ви що думаєте, що наших цих бійців, які зараз воюють, ми що, їх в карти програли? Тобто в них виходу нема ніякого? І це ж не лише військові розуміють. Ну ми живемо, ну король голий, ну ми живемо в державі, ну дайте правду говорити. Це ж не тільки військові розуміють. А що, отой ще не мобілізований не розуміє цього?